Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада бачити, і сьогодні для наших глядачів хочу записати з вами випуск на дуже таку цікаву тему. А вже ж ми зараз закінчили цикл осені, починається новий місяць, новий цикл зими. Скажіть, будь ласка, дуже часто ми говоримо про те, що в останній день місяця треба робити певні практики, ритуали і закладати, можливо, певні якісь сенси на новий наступний місяць. Що варто зробити нашим глядачам, яка, можливо, порада від вас чи від вищих сил, що зробити в кінці листопада, аби грудень і взагалі вся зима наступна, да, пройшла якнайкраще?
Насправді ми працюємо практично кожного місяця, є такі етапи, коли ми можемо попрощатися із минулим. Але даний місяць, грудень, і завершення року непросте. Завершується дев'ятирічний цикл. Ми переходимо в 26-й рік, це рік швидкості. І зараз ми маємо прекрасну можливість усі залишити не просто якісь минулі хвилювання, які були у нашому житті, якісь, як я люблю це називати, матричні драми, можливо, якісь такі хвилювання, які, знаєте, дуже обтяжують людей, і якісь старі образи. Дуже добре зараз це все залишити. Чому? А якщо ми зараз залишимо ці всі старі енергії, наприклад, у цьому році і дамо енергіям цього року перетрансформувати ці негативні такі наші програми, з якими ми дуже довго живемо, це якби облегшить наш шлях на початку зими і, звичайно, початок 26-го року. Тому що формує та руйнується абсолютно все. Руйнуються певні форми навіть усвідомлення, руйнуються програми, руйнуються певні переконання стосовно духовності, стосовно езотерики, стосовно наукового плану. І якщо ми зараз зможемо попрощатися, але ж все ж таки, як попрощатися із деструктивними програмами? Це не означає не думати про них, забути про них і пробачити себе. Це означає чітко усвідомити свої кроки, які були зроблені нами в цьому році. Чітко усвідомити ті виклики, через які ми пройшли. Проаналізувати те, що віддаляє вас від ваших мрій.
Проаналізувати, можливо, своє оточення, люди, з якими ми спілкуємося, з якими взаємодіємо, можливо, ті старі проекти, які не реалізуються, але ми все одно продовжуємо наділяти їх своєю енергією. І це дуже великий крок попрощатися із минулим, тому що коли ми, розумієте, істина, вона народжується, коли створюється для неї простір.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Істина для нас народжується тоді, коли ми підготовимо для неї простір. Для того, щоб підготувати простір для нових починань, для нових якихось наших можливостей, нам все ж таки потрібно звільнитися від старого. А цей дев'ятирічний цикл, який завершується в цьому році, він непростий, тому що, наприклад, є дні портали, коли будуть віддзеркалюватися наші вчинки. І ось ця зима, яка до нас вже наближається, практично ми вже входимо у такі зимові ворота, вона буде показувати нам ті виклики і ті уроки, які були уже у нас протягом цього року. Це буде йти ніби перездача екзамену. І ми можемо чітко зауважити, що під час, наприклад, місяця грудня у нас можуть в нашому житті траплятися якісь події, можливо, якісь розмови або навіть уроки, які ми проходили в цьому році. Відбувається ніби віддзеркалення тих подій. Це необхідно для того, щоб ми ще раз на них подивилися і усвідомили їх. Якщо ми не проходимо цей урок, він появиться у нашому житті знову. Не відбувається все нелінійно, відбувається все по спіралі. Якщо ми відчуваємо піднесення, натхнення, то приходить такий момент, коли ми відчуваємо ніби перерив. Тобто це така пауза, коли у нас немає мотивації, немає натхнення, немає сил. Це нормально. Не потрібно зразу вставати, кудись бігти і думати, що ми щось не робимо. Тому що все відбувається по спіралі. Але місяць грудень, він дасть нам можливість перездати наші екзамени, які ми в цьому році не пройшли. Що мається на увазі під словом екзамен? Це такий життєвий урок. І це не завжди буде урок, зв'язаний з іншими людьми, ситуаціями або подіями. Зазвичай це буде урок, який буде зв'язувати нас із самих собою. Тобто уроки внутрішнього конфлікту.
Повірте, з людьми можна дійти певної згоди, певного зрозуміння, але коли немає комфортного спілкування із собою, коли у нас всередині відбувається внутрішній конфлікт, нам ніхто не допоможе. І саме грудень місяць він буде показувати нам ті моменти, а можливо, навіть ту поведінку і те відношення нас самих до себе, де ми себе принизили, де ми навпаки проявили якусь гординю, де ми, можливо, проявили себе не так, як нам належить, де, можливо, ми проявили якісь такі якості свої, які ми в собі не приймаємо. І ці події, вони будуть ніби віддзеркалюватися, повторюватися. Але це необхідно для того, щоб все ж таки усвідомити цей урок, який буде у нас, наприклад, зрозуміти його без критики себе, без критики інших сторонніх людей. Просто усвідомити, прожити і визнати, так, я зробив, зробила певний вчинок, певний виклик. Тоді я розумів чи розуміла це правильно. Саме тоді я був в такому положенні і я сприйняв це як правильно. Зараз моя думка змінюється, зараз я бачу цю ситуацію по-інакшому, а це означає, що я виріс, я виросла, тому що я подивився на цю ситуацію по-інакшому. Я не засуджую себе, не критикую себе, я схвалюю свої вчинки минулі і я схвалюю свій вибір теперішній. Дуже важливо, коли ми усвідомлюємо певні уроки, які нам повторюються, не засуджувати себе, не критикувати себе, не занижувати свою цінність по відношенню до себе. Це дуже важливо. Просто усвідомити і йти далі. Життя у нас дуже довге, здається, хоча здається, як один день. Але не потрібно, ось, знаєте, утримуватися за ті гріхи, які ми сотворили. Ми люди. Тут ми, насправді, тут на землі, ми у людських аватарах. У нас є божественна душа. Ми прийшли сюди не вчитися духовності, тому що ми духовні істоти. Ми прийшли сюди проявлятися через людське тіло. І дуже важливо пам'ятати, коли будуть транслюватися ті уроки або виклики, які були у нашому житті протягом цього року, пам'ятати про таку, знаєте, важливий момент, що до себе потрібно ставитися дуже добре, навіть якщо я зробив чи зробила щось не так. Не соромитися цього, а схвалювати себе і з повагою відноситися до себе у будь-якому випадку. І, відповідно, коли ми відносимося до себе із повагою, Коли ми розуміємо те, що ми пройшли, і змінюємо свій погляд на той виклик, на той урок, ми проходимо його по-іншому, і він вже в нашому житті не буде з'являтися. Тому місяць грудень для нас неймовірна така енергія, коли ми зможемо дозавершити всі ті уроки, виклики, які ми частково пройшли протягом цього року. І це дасть можливість нам війти в нові можливості, у нові ідеї, в нові енергії в новому році. Тому що якщо ми знову перетягнемо із собою якісь старі програми, старі парадигми, це знов зав'яжеться на дев'ятирічний цикл, а нам це не потрібно. І тут дуже важливо така програма, яка є, програма жертви, не переводити з собою оцю програму жертви, тому що коли ми цю програму жертви за собою тягнемо, вона, знаєте, дуже така невидима. І людина навіть не помічає, як вона перебуває в цій програмі. А ця програма насправді віддаляє нас від нас же самих, але істинних, тих, ким ми по праву являємося тут на землі.
Дякую, Іштар, за те, що поділилися важливою інформацією. Я думаю, що нашим глядачам і нашим підписникам буде корисно почути про те, власне, що у грудні ми зможемо пройти ще раз уроки ті, які ми не пройшли за рік, і зробити певні висновки для себе. Я дякую, що ви поділилися цією інформацією, і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.